Просто задушить Порошенка не скільки політичними аргументами, скільки просто тим, що він впевнений в собі, впевнений в підтримці молоді.
Більше досвіду.
Так, що він має більше досвіду в цьому питанні.
В його розумі, в його досвіді.
Він більш прогресивно, більш по-молодіжному.
Я просто желаю украинцам не выбирать еще одного идола, который все решит.
Друзі, я вітаю всіх. Ми знаходимося у Львові, і я хочу провести для вас чергове опитування. Таке опитування проводилось в інших містах України, тож заглядайте в описання до цього відео, там будуть посилання, зможете подивитись та порівняти відповіді людей. Буду запитувати у людей, як вони вважають, хто переможе на дебатах, Порошенко чи Зеленський, у кого буде більше народної підтримки після цих дебатів. Пішли, будемо запитувати. Доброго дня, можна запитати вас? Як вважаєте, хто переможе на дебатах, Порошенко чи Зеленський?
Порошенко.
Переможе Порошенко.
На дебатах. На дебатах.
На дебатах, так. Чим буде брати?
Саме так.
В чому його перевага буде?
А своїм досвідом в політиці. Досвідом в політиці.
Досвідом в політиці.
Так.
Дякую. Візьміть, подивитись. Гарного дня. Доброго дня, можна запитати вас? Доброго дня, можна запитати вас?
Спробуйте.
Як вважаєте, хто переможе на дебатах, Порошенко чи Зеленський?
Вважаю, що Зеленський.
Чим буде брати? В чому буде його перевага?
Харизмою. <laughs> Харизмою.
Харизма.
Тому що насправді я вважаю, що він емоційно, можливо, дещо буде... Він просто задушить Порошенка не скільки політичними аргументами, скільки просто тим, що він впевнений в собі, впевнений в підтримці молоді. От, і він буде апелювати. Він в нього дуже такий швидкий розум, він швидко аналізує ситуацію, десь буде його підколювати. Я думаю, що це Порошенка трошки виб'є з колії. І отак. Але це...
Буде переводити дискусію на жарти.
Так, я кажу, він дуже просто легко зіб'є Порошенка тим з толку.
Угу. І цим виграє дебат.
Виграє, так.
Дякую вам.
Хоча в нього ще сильна команда, я думаю, це теж допоможе йому.
Ну, на дебатах він буде сам на сам. Там команди не буде.
Сам на сам, але я вважаю, що вони його підготують достатньо. Тобто стосовно суто політичних якихось таких моментів, вони його все одно...
Безумовно, підготовка буде обох кандидатів дуже серйозна, будуть працювати.
Звичайно, в країні зараз дуже всі чекають тих дебатів, як то обернеться чим-то.
Зрозумів.
Хоча я вважаю, що це навіть якщо би Порошенко виграв, це не забезпечить йому перемогу на виборах. Ну, тобто це не 100% гарантія.
Бо
Не змінить загальну ситуацію.
не змінить.
Зрозумів, дякую. Візьміть, подивитись.
Дякую. А ви взагалі звідки?
А я дам вам координати. Гарного дня вам. Як вважаєте, хто переможе на дебатах? Порошенко чи Зеленський? За відчуттями.
Я ні за кого, я всіх викреслила.
Дякую вам. Як вважаєте, хто переможе на дебатах? Порошенко чи Зеленський?
О, а що на дебатах хіба вони будуть перемагати?
Є за підтримкою населення, так.
Я за Порошенка.
Хто дебати виграє?
Порошенко.
Порошенко чим буде брати? В чому буде його перевага?
Розумом.
Дякую, гарного дня. Як вважаєте, хто виграє дебати? Порошенко чи Зеленський?
Порошенко.
В чим буде брати? В чому буде його перевага? Досвідом. Дякую вам.
Так.
Як вважаєте, хто виграє дебати? Порошенко чи Зеленський?
Не знаю, один Бог знає.
За відчуттями. Саме дебати, не вибори, а дебати.
Дебати, думаю, Порошенко.
Чим буде брати? В чому буде його перевага?
Більше досвіду. Так, що він має більше досвіду, мабуть, в цьому питанні. Мені здається, він говорить якось більш ґрунтованіше, аргументованіше, не знаю.
Більш досвідчений.
Так.
Виграє дебати.
Так.
Дякую. Візьміть, подивитись. Гарного дня. Як вважаєте, хто виграє дебати? Порошенко чи Зеленський? Порошенко виграє. Чим буде брати? В чому буде перевага його?
Досвідом, я думаю.
Досвіду більше. Дякую. Як вважаєте, хто виграє дебати? Порошенко чи Зеленський?
Я на ті питання не буду.
Дякую, гарного дня. Як вважаєте, хто виграє дебати? Порошенко чи Зеленський?
A nie jestem stąd, nie wiem. Ja nie Ukrainiec.
Have a good day. Як вважаєте, хто виграє дебати? Порошенко чи Зеленський?
Ой, я не знаю.
За відчуттями.
Страшный вопрос.
Не знаю, реально не знаю.
Порошенко, Зеленський, дебати. І
Я просто желаю украинцам не выбирать еще одного идола, который все решит. Такая иллюзия есть. Я не украинка, я просто наблюдаю. Никто не решит, кто-то, один царь, нашу проблему. Ну так.
Все зрозуміло.
Украина чудесная страна, чудесные люди.
А звідки ви?
Я с Латвии, да. Так что это обман какой-то в воздухе, что у нас будет царь, который все сделает круто. Вообще-то я думаю, что Украина хорошее направление. Но сейчас внешняя политика и все хочется быстро.
Дякую.
<laughs> Успехов!
Гарного дня вам. Доброго дня, можна запитати вас? Як вважаєте, хто виграє дебати? Порошенко чи Зеленський? Друзья, вы часто пишете мне о том, чтобы я приехал в какой-то определенный город и снял видео на какую-то определенную тему. Я же отвечаю вам зачастую, что я не могу разорваться, и те темы, которые вы предлагаете, мне очень часто просто неинтересны. Я хочу, чтобы вы удовлетворили свои желания и еще и предлагаю вам немного на этом подзаработать. Вы выходите на улицы своего города и на свой мобильный телефон снимаете тот опрос, который вам интересен. Одним куском 25-27 минут длительность. Заливайте это все на файлообменник и присылайте мне на почту, которая есть в описании к каждому видео. Также присылайте номер вашей карточки. Я заливаю это все на свой YouTube канал, обработав предварительно. И указываю, что поддержите, пожалуйста, автора этого видео, который его прислал, и указываю номер вашей карточки. Соответственно, вы получаете то, что многие люди увидят опрос, который вы хотели бы видеть, на ту тему, которая вас интересует, из того города, из которого вы хотите его увидеть. И также все, что вам накидают на карту, это все ваше. Пожалуйста, пишите, давайте будем делать это вместе. Думайте самостоятельно. Як вважаєте, хто переможе на дебатах, Порошенко чи Зеленський?
Я думаю, що Порошенко переможе, бо тому що він має перемогти.
Чим буде брати? В чому буде його перевага?
В чому його буде увага? В його розумі, в його досвіді і в його вірі, що він те вірить, що робить.
Розумію. Дякую вам, гарного дня.
Як? Доброго дня, можна вас запитати? Як вважаєте, хто переможе на дебатах? Порошенко чи Зеленський?
В виборах Зеленський. На дебатах немає значення, хто переможе.
Ну, дебати там теж є. Дякую.
Перших три.
Як вважаєте, хто переможе на дебатах? Порошенко чи Зеленський?
Ага, Зеленський.
На дебатах переможе.
А на дебатах? На дебатах я не знаю. Вони такі зовсім різні. В кожного своя правда.
За ким буде перевага?
Думаю, що перевага за Зеленським, тому що молодь більше любить, як він розмовляє, він більш прогресивно, більш по-молодіжному. А Порошенко дуже багато, ну, надії не оправдав. І люди вже попередньо розчаровані. Що би він не відповів, вже може бути, не повірять.
Зеленський буде брати чимось новим, креативністю.
Думаю, що так.
Переможе на дебатах.
Ну, не можу сказати. Не, я думаю, що зараз вам ніхто не скаже.
Різні відповіді. Візьміть, подивитись, як відповідали люди.
Добре, дякую.
Гарного дня. Як вважаєте, хто переможе на дебатах? Порошенко чи Зеленський?
Думаю, ну, що значить переможе на дебатах?
Ну, є там показники підтримки народу, населення. Саме по дебатах.
По дебатах, думаю, що Порошенко.
Порошенко чим буде брати?
Прошу?
Чим буде брати? В чому його перевага?
Він компетентний в зовнішній політиці, він краще орієнтується в внутрішній політиці, він добрий промовець. Те, як він підхопив виклик Зеленського, ну, виглядає, що він може міняти правила навіть власної гри.
Дебати будуть за ним, вважайте.
Ну, мені так здається, так.
Дякую вам. Візьміть, подивитесь. Гарного дня. Друзі, на цьому я завершую це опитування. Такі відповіді людей тут, у Львові, на це запитання. Заглядайте в описання до цього відео, там будуть посилання, зможете побачити та порівняти відповіді людей з інших міст України. Пишіть свою відповідь на це запитання, якщо ви громадянин України, та також пишіть свої думки щодо побаченого в коментарях.
Підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, не будете пропускати мої нові відео. Прошу вас розповсюджувати мої ролики соціальними мережами, за це я вам дуже вдячний, цим ви мені дуже допомагаєте. Також ставте лайки. Це важливо для мене, нехай це буде вашою маленькою вдячністю за ту роботу, яку я роблю для вас, щоб ви побачили відповіді людей на різні запитання з різних регіонів країни. Всім пока, друзі, побачимось, думайте самостійно. Друзі, на це запитання я вже відповідав. Дивіться з іншого міста мою відповідь, щоб я не повторювався, щоб я 10 разів не говорив одне й те саме. Дивіться, будь ласка, що я говорив раніше, моя позиція з цього приводу не змінилася. Друзья, и мой ответ на этот вопрос. Я считаю, что сейчас уже шансы Петра Порошенко выиграть дебаты, они растут. Еще неделю я давал где-то 50 на 50, но сейчас, учитывая то, что идет против Владимира Зеленского, то, что там открываются новые моменты в его деятельности, что его компания якобы финансируется от российских спецслужб, то, что он отказался сдавать полные анализы прилюдные на наркотики, на алкоголь, в общем, ну и вспоминают его старые высказывания против Украины. Я считаю, что сейчас уже его шансы намного меньше, чем были неделю назад. Считаю, что уже после того, как будут все эти данные опубликованы, как все это обмозгуют, в общем, я думаю, что все-таки мнение людей по поводу того, кто выиграет дебаты, будет на стороне Петра Порошенко. Это мое мнение. Увидимся, друзья. Думайте самостоятельно.